Сьогодні до нас прийшли Микола Бондар, сотник 4-ї козацької сотні Майдану. І несподівано замість Валерія Білика, сотника 31-ї сотні, прийшов Анатолій Чередниченко, це головний координатор автодозору. Ну, насправді в мене були запитання, я скажу вам чесно, до Валерія Білика, ну, але вже раз його немає, то поговоримо. По-перше, ви просто працюєте в зв'язці, так? Дуже часто. І вас особисто я бачив тиждень тому, чи більше трохи, під Верховною Радою ви привозили покришки і вимагали, скажімо так, внести в порядок денний, ну, ті ж самі питання, які ставлять всі, коли будуть покарані вбивці і так далі.
Так, так.
Зараз, перед тим, як перейти до розмови, я просто хотів повідомити нашим глядачам гаряча новина. У містах Криму закінчилася електрика в деяких. У деяких районах Сімферополя, Керч, половина Феодосії також без світла, знеструмлені Білогорськ, Нижньогірськ, Зуя, Алушта. Ось повідомлення від користувачів соцмереж. Зараз такі йдуть, зокрема Осман Пашаєв там розказує про деякі райони Сімферополя. Да. І так само, ну, невідомо, що це, можливо, якісь технічні, а може вже щось, про що ми дізнаємось незабаром. Власне, до наших гостей. Кажуть, що існував план щодо зачистки барикад на Майдані до вівторка, який вдалося спинити завдяки позиції сотників. Чи це правда? Розкажіть про це.
Ну, можливо, і такий план і існував. Є в принципі, плани, і я скажу, що всім це зрозуміло, що треба буде щось робити і з барикадами, і з станом тим, ви ж знаєте, що будувалися ті барикади.
Ну, і з снігу, з льоду.
Так? Ну, не обов'язково, ви ж пойміть, що там в снігові було все. Так? Ви знаєте, коли сніг розтоплюється, що, як правило, і перетворюється. Так, там є все. І ми це, ну, і бруд, сміття, так, і те, що може завдавати потім шкоди, ми це розуміємо, здоров'ю в першу чергу.
Що маєте на увазі все? Тобто бруд, здоров'ю, санітарно.
Так. Тому ми розуміємо, що треба прибирати їх, ті барикади. Є встановлені якісь там були графіки, і зараз йдуть погодження, але там на рівні чуток все було, що викликало там дику агресію і киян, і майданівців, в принципі. Тому що дійсно ви замітили, що ще не все так добре, а часом навпаки надто все погано в країні, коли вже нам пробують казати, що ви збираєте барикади і йдіть собі геть. Ну, приблизно так. Так, тому там зараз випрацьовуються певні, і йдуть перемовини, є певні плани, в принципі, тому ми розуміємо, що все одно нам треба буде навести лад і на Майдані, в тому числі, і ми розуміємо, що барикади зараз є, ну, це більше як декларативне якесь таке ну, споруди, які не несуть своїх функцій, а часом вони вже і не нагадують навіть барикади, як купи сміття, так? Тому що сніг розтопився. І, ну, раніше по ту сторону барикади хоч стояли відверті вороги, так? А зараз ми шукаємо тих ворогів часом, ну, і серед тих, хто стояли з нами разом. Не стільки ми їх шукаємо, як вони там виявляються. Тому, в принципі, ми хотіли би розуміти статус самооборони, так, статус, в принципі, і присутність тих самих підрозділів, які є. Ну, в принципі, це ви сказали так само всі сотники, але де ми маємо знаходитися, де ми маємо проживати, і наші вимоги, те, що ми маємо тут стояти. Скоріше, це навіть не наші вимоги. Так? Це вимоги людей, з якими ми маємо зв'язки і в Києві, і на місцях, звідки ми приїхали, де люди вимагають від нас стояти і рахують, що ми мали би, ну, виконувати роль якогось гаранта, мабуть, так, що принаймні не буде повторюватись те, що було раніше. Наскільки це нам буде вдаватись, ми побачимо, але ми мали би стояти не тільки до президентських виборів, а в принципі багато хто забуває про ті вимоги, які були з початків. Так, ми не тільки хотіли замінити президента, ми чекали, коли будуть покарані ті, хто віддавали злочинні накази, ті, хто їх виконували, і перезавантаження повністю влади. Тому що депутати, які пробули депутатами більше, ніж півтора року, так, і не зробили країну кращу, а зробили її тільки гіршу, і допустили можливість того, що все розверталося в геометричній прогресії від того побиття, коли побили студентів, а далі воно закінчилось, ви знаєте, чим закінчилось. Так, у нас є ще досить багато людей, які зникли безвісті. У нас є більше 400 людей, яких ми не знаємо, де вони є. Нам не дають ніхто пояснень, де вони є. Ходять чутки різні. Ну, дійсно, я підкреслюю, що чутки. Ми привикли, ну, оперувати якимись фактами, але зараз перевірити багато з того, з чим до нас навіть звертаються люди. До нас от прийшли працівники одного з крематоріїв і стверджують, що там спалювали людей, які ще, ну, в яких були ще ознаки життя навіть. Розумієте, наскільки це справедливі заяви, наскільки це відповідає дійсності, це мали би перевіряти, мабуть, правоохоронні органи.
Угу. А пробачте, а все-таки щодо цього плану, щодо зачистки барикад, нібито позиція вашій позиції вдалося його спинити, чи це, ну, не ваші, а ну, що був такий план щодо того, що зачистити вже до вівторка ці барикади, ну, щоб їх уже не було там сьогодні.
Ще раз. Ну, я вам скажу так, що зараз є велика проблема.
Ну, от.
Є купа комендантів, які незрозуміло, хто вони такі. Знаєте, вже розвелось їх як собак тих, які не стріляні, знаєте, довго.
Ради.
Ради майданів, незрозумілі якісь новоутворення, які щось пробують очолити, які пробують щось поділити. І незрозуміло, хто які заяви робить.
Ну, ви теж входите до якихось рад, наприклад?
Ми не входимо принципово.
Ви входите в самооборону, 31 сотня – це самооборона офіційна.
Ні, це четверта, я сотня четверта, так. Це офіційно, так.
Четверта, я маю на увазі, 31 – це Білик.
Ми входимо, це окремий підрозділ козацький, який входить в самооборону, так.
Козацька сотня, да. Але мається на увазі, ви входите в самооборону, яка підпорядковується там Парубієві тоді.
Парубійові, так.
Ага, так, ясно.
Так. Але є там ще купа утворень, які пробували нас кудись закликати, кудись, щоб ми входили і так далі, пробували очолювати тут процеси ті.
Тобто. Ой, де два українці, да, там три гетьмани.
Так. Це, ну як що робити?
А що ж робити з цим?
То, що ми робимо? Ми пробуємо підтримувати порядок. Ми пробуємо, на відміну від багатьох тих, що пробують очолити щось, так?
От дивіться.
Або примазатись зараз до чогось. Ми пробуємо вчиняти, ну, ті дії, які ми вчиняли раніше, підтримувати порядок. Своєю присутністю ми, от ви бачите, ми зустрічалися з вами біля Верховної Ради, так? Ми пробуємо якось впливати і на якісь рішення.
Да, от хай пару слів пан Анатолій розкаже, що він там робив під Верховною Радою.
Так, будь ласка.
Ну, ми прийшли до Верховної Ради сказати владі, що вона повинна працювати. Не думати там про якісь, на той момент вона думала, там, вирішували якісь праздники, от, якісь там перейменування вулиць.
Угу.
Це після того, як в Донецьку сталася дуже подія, так, вбивство в Донецьку, так.
Ну, вбивства в Харкові, вбивства в Донецьку.
От. Прийшли. Ми потім, ви від нас поїхали, ми поїхали далі, ми були під Міністерством МВД, у прокуратурі, в СБУ. От, і всюди ми закликали, і до нас виходили люди, і ми закликали їх, і, ну, здається, вони нас почули. Поки що результатів немає, але, ну, будемо сподіватися, що вони будуть. От. І дуже надзвичайно багато так створилося, я підтверджую, якихось угруповань. Рада Майдану, Рада координаторів, Рада координаторів Майдану. І коли Рада, так, по кожному координатору є 3 координатора.
Рада координаторів координаторів.
От. І це є дуже велика, ну, задача на сьогодні.
Ви знаєте, якщо чесно, я от не знаю, зараз вагаюсь, чи ставити це запитання, але принаймні озвучити його. Валерій Білик, сотник 31-ї сотні, не прийшов. А я хотів йому задати одне запитання. Там є такий Анатолій Траксель, киянин, майданівець, ніби офіцер там у Фейсбуку. Він написав, що ваш колега Білик там, ну, звинувачує його в мародерстві, що він з подільниками навантажив машину «Шкода» зеленого кольору коштовностями з Межигір'я, склав повноваження і втік. Я не знаю, чи вам щось про це відомо?
Ну, на жаль,
Що це таке? Провокації проти сотників, проти самооборони?
дивіться, я вам скажу, на жаль, ми маємо те, що маємо, ми маємо на Майдані зріз суспільства, так?
Так.
Але і там, в принципі, те саме, що є в суспільстві, те є і на Майдані, так? І часом воно проявляється надто набагато швидше, так? Тому що тут ми спільно проживаємо в якомусь закритому просторі, так? І там сховати нічого неможливо практично. Так? Тому, в принципі, є якісь і вмотивовані претензії до когось, є претензії невмотивовані, але я не хотів би відповідати за людей,
Ну, за нього, да, добре.
яких тут нема.
Добре, я ще залишаю за своє право потім зустрітися з паном Біликом і поговорити на цю тему, але все-таки як ви можете пояснити ці випадки мародерства?
Так.
Ну, відомо, що все-таки золотий батон з Межигір'я таки пропав. І з машинами якось там не все гладко вийшло. Ну, все-таки, здається, двох машин досі не можуть знайти. Да? Ну, маєток Пшонки обікрали. Де все це? І якщо не самооборона крала, то тоді хто?
Ну, дивіться, у нас є системні випадки, коли самообороною навіть на місцях в областях, так, в районах називаються люди, які не мають відношення геть до самооборони. Так.
Угу.
Є часом політичні проекти, запущені нашими політичними, в тому числі опозиційними партіями, які пробують дублювати самооборону. Є спроби криміналітету теж очолити певні процеси, очолити самооборону або назватися нею. Так. Ми систематично виїжджаємо от з хлопцями і дівчатами з автодозору регулярно. У нас є випадки, коли ми виїжджаємо на заяви киян, так, і не тільки киян, ми виїжджали з ними і на Дніпропетровськ, там ваш колега-журналіст дозволив собі там давати оцінку мені, як сотнику, знаєте, чому я не знаходжусь в Криму. То я би його запросив пару раз проїхати зі мною там, де я знаходжуся. Бо я знаходився в Донецьку тоді, коли його не було там, коли він ходив тут по Майдану, коли вже не стріляли там, ваш колега один, так?
Угу.
Але він там мені зараз закидає, що чому я не в Криму.
Колега, це з громадського чи що?
Ні, не з вашого, не з громадського, це людина, яка журналіст, да.
Ні? Ну, хтось журналіст. Угу.
І я маю надію, що він мене зараз почує, я його запрошую з собою поїхати в Крим. Я готовий їхати в Крим, чи готовий він поїхати в Крим зараз, знаєте?
О, це конструктив. Це конструктив, да.
Тому що нам приходилось вивозити людей з Криму. Ми самі себе змушували, так, в принципі, ми не сиділи на Майдані, тільки чекали 3 місяці. Ми тоді, коли певні політики об'являли, ви пам'ятаєте, похід на схід, похідними групами, а при тому сиділи тут десь незрозуміло де, коли за кордоном, а коли на Майдані там за сценою ховалися, то ми в ті часи їздили вже в Донецьк.
Угу.
У нас є системна співпраця зі всіма регіонами. У мене в сотні є представлені всі регіони, включаючи Крим. Тому я таких закидів просто, знаєте, не хотілося б звертати увагу. На сьогоднішній день там починають мірятися, хто який, знаєте, при тому всьому немає права та людина, в принципі, і рота відкривати.
Ну, це вже є так звана диванна сотня.
У нас є Так, ні, так є ще приколи другі. У нас є зараз там самопроголошені сотники, знаєте, у нас там виявляється тепер то явище є системне. Я рахую, що це...
Як його викоренити, скажіть?
Ну,
Треба інвентаризувати вже нарешті просто вже.
можливо, я не коментую, чи треба навіть інвентаризувати, тому що ми друг друга знаємо всі. Ті, хто там були, я знаю. Наприклад, в мене немає питань до людей, яких очолює оцей чоловік. Так? Тому що тоді, коли вже деякі політики давно втікли з Майдану, коли міліція перекрила під'їзди до Майдану, і коли в нас вже не було що палити, ми спалили все геть, то ці люди привозили до нас ті самі бублики, як вони жартували, так? Це шини. Вони привозили свої речі особисті з дому, коли вони вже не могли назбирати шин. Вони привозили постійно коктейлі, вже готові навіть. Розумієте? А люди зараз роблять там якісь заяви, це, знаєте, хтось комусь охота пропіаритися, там є там провокатори, які... При тому я не застосовував до них слово провокатор. Ви знаєте, в принципі, що значить слово провокатор, так? О, бо то велика честь для тих людей. То люди, які займаються самопіаром, на якихось скандалах постійно тут живуть, там є такі, що по 5 років борються буцім там з гаїшниками, а коли доходить діло, то вони нікого ніколи не побороли, самі собі дозволяють порушувати закон, знаєте, і відносять себе вже до рівня небожителей. Одна велика проблема, яка є на сьогоднішній день, що багато є таких, що рахують себе вже настільки заслуженими, що для них вже все нічого не писане. Чим вони краще від наших політиків тоді, скажіть?
Добре, дякую вам, що ви до нас прийшли в ефір. Пробачте, що відволікаю вас від вашої роботи. У вас роботи дійсно багато і багато ініціатив, в тому числі в Автодозора, я так розумію, ви будете шліть нам анонси, будемо знімати репортажі, готувати.
Так, я хотів би до людей сказати, що ми зараз співпрацюємо з даїшниками, і ми не тільки їх охороняємо, ми в першу чергу намагаємося, щоб був закон на дорозі. Я хочу сказати, що якщо у людей є проблеми з даїшниками, щоб вони зверталися до автодозору, я хочу назвати гарячу лінію 096 740 19 36. Якщо у вас є проблеми 096 740 19 36.
Повторіть ще раз, будь ласка.
Якщо у вас є проблеми з даїшниками, звертайтеся за цим номером, це наша гаряча лінія, ми приїдемо і допоможемо. Але одне но, якщо ви праві, якщо прав даїшник, ми допоможемо даїшнику.
Зрозуміло. Все, дякуємо вам ще раз, що до нас прийшли.
Дякую вам.
Анатолій Чередниченко, Микола Бондар.